Будет от нас тут двое по полю.
Коли був активні бойові дії, я вже бачу, що почув крики росій з цієї сторони, що вони ранені, і закидали гранатами. Я йому вже давав знати, що це працює сто п'ятий прикордонний загін.
Пятый прикордонный загон. Батю, б***нутые типы.
Першу групу розвалили в хлам, це було їх сім чоловік, шість двохсотих, це пір, перші півгодини бою це було, зразу. І один трьохсотий, ми його забрали. П'ятій ранку почався вже десь приблизно артобстріл. Після того, як закінчився артобстріл, ми почули, як уже до нас надвигається техніка. Це був танк, Б М П.
Семь человек, кто заходил, наша группа на Б М П.
На Б М П.
Танка. Человек сзади, в другой бэхе.
Це перших два заскочило, я закинув гранатою. Це вже один тут лежить, і один упав, думав вискакувати, але в такій позі. Він з ногою заскочив вже на ете, виліз, хотів вилізти, і я закинув гранату, і, і на мене один, це вже був другий, третій, і, і він вийшов на мене, вже зрозумів, звідки вилітають гранати. Е- вискочив на мене і не зміг, не зміг зробити постріл просто. І я розумію, що в нього проблема. Ну, і тоді я зорієнтувався, і йому туди гранату.
Пацаны, давай! На!
Один трьохсотий, ми його забрали.
Родом я с Нижнего Новгорода. Нас из колонии забрали. Я надеялся здесь уйти, чтобы меня не нашли.
І вони йшли, я чув по етім, вони йшли дуже злагоджено. Ми їх розбили трохи, і потім у них пішов такий хаос, і вони почали відходити, відтягувати, але вони почали друг друга кидати. Тому що він навіть говорив, що він кричав там «золотой, золотой», цей відходив і його не забрав. Просто його не відтягнули. Але він був менше за всіх поранений.
Меня бросили. Я не видел, кто выжил. Золотой. И вот пулеметчик там бородатый был. Там парни сказали, их убили.
Запиталися в нього, чи він потребує, попросив води, надали хліба. Надали медичну допомогу, потім взяли носилки і через позиції, хоч і обстрілюють. Розумів, що ми ризикуємо своїм життям ради його життя. Він дуже був сильно здивований роботою, яка була зроблена проти них. Це було дуже швидко, ми їх розбили і, і, і добили.